Свята. Ті режисери щось понапридумують?
Ой, Настя, ми, напевно, самі не впораємося, ще й що ж робити?
Чекай, Степане, зараз щось придумаємо. Ну ось, тут все написано. Виявляється, ми не самі.
А, точно, отож запрошуємо на цю сцену ведучих
Андрія Шкляра
та Лілію Скоробогату.
Щиро вітаємо всіх на нашому святі. Сьогодні у Забужжі відбуваються мистецькі вихідні, мистецьке шоу «Ми маємо талант!». Сьогоднішнім святом стартує проект «Територія Ми», для якого просто тут і зараз відбуватиметься набір команди для втілення проекту у життя.
Як годиться, на початку нашого шоу ми хочемо назвати вам, любі друзі, тих, без кого це свято не вдалося б. Отож, шоу у Забужжі відбувається за сприяння Львівської освітньої фундації, яку представляє сьогодні Мар'яна Кащак.
За сприяння Департаменту з питань культури, національностей та релігій Львівської обласної державної адміністрації, представником якого сьогодні є Юлія Фис.
Бібліотеки Христина Дасюк.
Методист Сокальського районного народного дому Лілія Конончук.
приватного підприємця Володимира Данчака. Отож, розпочинаємо.
Отож,
Ой, не зоря в небі засіяла, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, то не квітка красна, Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселі дай Бог, віри дай Бог, щастя усім дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселі дай Бог, віри дай Бог, щастя усім дай Бог, веселі дай Бог, віри дай Бог, щастя усім дай Бог.
Дай Бог.
Обласних та районних конкурсів. Золотий голос Сокальщини. Як же гарно ви співаєте!
Дякую.
Мабуть, в консерваторії вчитесь, так?
Ні, в консерваторії я не навчаюсь. Я навчаюсь у Львівському університеті імені Івана Франка на факультеті механіко-математичний.
Я впевнена, ваш механіко-математичний факультет пишається таким співучим математиком.
Чи ви готові працювати у нашій команді?
Так, готова.
Тож я вас вітаю, ви прийняті!
Дякую.
І ще сестру свою приведіть, і подруг.
У мене ще одне питання. А хто це з вами танцював?
Танцювальний колектив.
Степане, зачекай, танцювальний колектив ще буде в програмі, і ти будеш мати можливість з ними поговорити.
А тим часом ми продовжуємо набирати нашу команду.
Знаєте, друзі, я така рада, що потрапила на це талант-шоу та й стану учасником проекту, що я відчуваю крила за спиною.
А й справді, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевно, й правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного парування, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
До речі, а ви відчуваєте крила за спиною?
Так, знаєте, я часто відчуваю крила за спиною, а особливо тоді, коли роблю добрі справи і хтось від того стає щасливішим. Або тоді, коли спілкуюся з хорошими людьми. Я бачу, тут у залі їх є багато, вони чекають за виходом на сцену. І вони світлі, у них хороші очі, добрі серця. Або також я відчуваю крила, коли спілкуюся зі своїми друзями, сім'єю, і коли роблю свою справу, або також коли в мене є любов до вивчення мов.
Інформація, і я в залі побачила людину, яка теж брала безпосередню участь у підготовці до нашого фестивалю. І я хочу, щоб ви гучними оплесками привітали Мирославу Михайлюк, яка є представником відділу культури Сокальської державної адміністрації.
Синьока, чорноброва, у святковому вбранні Україна наша мила раз наснилася мені. Йшла вона полями боса, потім лугом серед трав, її пшеничні коси легкий вітер розвівав. Я стояла й дивилась на красу її ясну. Раптом ненька зупинилась, мов збудилася зі сну. Синє небо потемніло, впав туман до босих ніг. Чом ти плачеш, Україно, смуток й біль в очах твоїх? Я сумую, відповіла, за дітьми. Тепер вони, наче птахи, полетіли до чужої сторони. Мої діти безталанні, що шукаєте, скажіть? Може, там за океаном срібло, золото лежить? Може, сонце там тепліше, як у рідній стороні? Може, небо там синіше, хліб солодший на столі? Знаю, знаю, вам нелегко, і мене душа болить. Повертайтеся здалека, щоб стежки не заросли. Розоремо наші ниви і засієм навесні. Ви ще будете щасливі в своїй рідній стороні. І над полем та над лугом раптом пісня розлилась. Україна усміхнулась і у небо піднялась, і повіяло від неї добрим лагідним теплом. А над рідною землею ясне сонечко зійшло.
З вирію додому сопілки летіли, втому і зажуру несли на крилі, не одну пір'їну на шляху згубили, поки не дістались рідної землі. Гуси, гусенята, дайте мені крила, полечу, полину в рідну сторону. Жаль, що я не можу на Вкраїну милу разом з вами нести сонце і весну. Розлетілось пір'я, годі позбирати, сірими дощами небо затягло, десь ростуть самітні діти пташенята, без тепла матусі і з одним крилом. Позбираю пір'я, наберуся сили, земле моя рідна, все прости мені, у тяжкі хвилини ти мій дух кріпила, не дала пропасти на цій чужині.
Додому сонце і весну, повернуся з вами на Вкраїну милу, принесу додому сонце і весну. Повернуся з вами.
З превеликим задоволенням послухають кілька авторських рядків.
Ну, хіба лиш один, напевно, самий улюблений. Я так люблю в природі півтони і так не люблю напівсказаного слова. Радше сльозу непрохану зрони, тоді щиріша в тебе вийде мова. Я так люблю спів птаха в небесах і так не люблю співаної лесті. Радше полину правди стерти на вустах, аніж нещирість духу людям нести. Я так люблю налити келих лиш напів і зупинити часом на півслові, але не маю в серці віри лиш напів і так не розумію пів любові.
Знаєте, ще з самого дитинства я дуже любила ходити на концерти і дивитися, як танцюють маленькі діти. Здавалося, вони такі веселі, безтурботні, такі підтягнуті. Коли я виросла, думаю, я буду вчити дітей танцювати.
Ще нещодавно місто Червоноград сколихнула Новина про відкриття молодіжної платформи «Космодрому».
Це приміщення відремонтоване руками молодих людей для того, щоб вони мали місце для проведення зустрічей та спільного дозвілля.
А чому ця новина є цікавою для нас?
А тому, що Червоноградський космодром, так само як і в Забужжі територія Ми, мають спільну ідею.
А давайте, може, вони самі нам про це розкажуть. Представники космодрому є в залі?
У друкарні, де зазвичай шумно буває тільки через працюючі верстати, на цей раз шуміли літери. Вони сперечалися між собою.
Буквами серед людей завжди знайдеться хтось простіший, а хтось важливіший, але серед букв найважливіша буква В.
А це чому? Буква В часто вживається не те, що якась И.
Мене починається багато слів, на одному наборі нас аж три. Ось.
Ли, ли, нас також багато, ось і дві.
Розступіться всі решту букв.
Це ви найбільше вживана, а по-моєму, А, нас теж тут двоє. Як би люди обійшлись без букви А?
Все починається з А. А – це перша буква алфавіту, А – це перший звук дитини. Буква Д, а перше слово дай, Д найголовніше. Найгарніша тут я. Гарні слова починаються на букву Г. Голубка, голос, гроші, гарна я.
А з мене починаються такі важливі слова, як Бог і Біблія.
А з мене сонце, світло, я дуже важлива. А я не менш важлива. Та взагалі, ви приголосні, би нас би зовсім не звучали.
Не було б голосних, люди не могли співати. Друзі, перестаньте сперечатися, ви всі не праві, хіба не зрозуміли, що найдосконаліше це буква О. Ви подивіться на мене, я така кругла, симетрична, правильна. Подивившись на мене, всі скажуть О.
Ну і що, що ти кругла, а я широка і також симетрична.
Я, я, ви забули про мене.
Я остання буква алфавіту.
Егей, букви, я тут найголовніший, через мене речі не набувають особливого змісту.
Я такого чуть-чуть.
Але тут в друкарню зайшов укладач. Букви стихли. Вони чекали, кого ж людські руки застосують для роботи. Кожній хотілося отримати місце. Виявилося, що потрібні всі. Укладач набрав потрібний заголовок і подивіться, що у нього вийшло.